Сент-Оноре – відомий французький торт, якому присвоєно ім'я святого покровителя кулінарії Оноре. Вважається, що приготувавши цей торт, людина має всі задатки, щоб бути кондитером, приготувавши три тіста, три креми й карамель. Звучить складно, готується просто: бісквіт, придбане листкове тісто, заварні тістечка і те ж саме з кремом заварний крем та збиті вершки, на основі котрих готуються три креми. Торт в основному готують із білим бісквітом, у мене буде шоколадний. Для цього потрібно збити шість яєць відразу із ста вісімдесятьма грамами цукру, потужним електричним приладом протягом семи-восьми хвилин, доки не сформується густа біла пишна маса. Тим часом потрібно просіяти сто тридцять грамів борошна, додати до нього тридцять грамів какао та двадцять грамів картопляного крохмалю. І вмішати ці сухі складники до збитої яєчної маси. Робити це потрібно поступово, невеликими порціями, бажано ще раз просіявши. І вже вручну за допомогою ручного вінчика вмішуємо сухі складники до яєчної маси. Випікати бісквіт можна в круглій формі для випічки, я ж беру прямокутну, розміром тридцять на сорок сантиметрів, застеляю її пергаментом і переливаю бісквітну масу до форми для випічки. Випікати бісквіт потрібно в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят градусів. І враховуючи, що в мене широка форма для випічки, то двадцять хвилин. Якщо ж це буде звичний круглий бісквіт, то тридцять-тридцять п'ять хвилин. І пам'ятаймо, що при випічці бісквіта перших десять-п'ятнадцять хвилин духовку не варто відкривати, щоб бісквіт не осів. І після випічки ще хвилин п'ять потримати в теплій духовці. Листкове тісто в мене придбане, котрого достатньо двісті п'ятдесят грам. Я використовую п'ятсот грамів тіста, щоб використати його для обсипання крихтою самого оформлення торта. І є одне правило, коли розкачуєте листкове тісто, не підсипайте борошна, а посипайте цукром піском сам робочий стіл і зверху тісто також. Перед випічкою потрібно зробити проколи на тісті. Зверху розкачане тісто накриваю листком пергаменту та кладу ще одне деко для випічки, таке саме, як і внизу. Це такий собі легенький прес для того, щоб тісто було рівним. Випікати при температурі сто дев'яносто градусів від двадцяти до тридцяти хвилин. Маючи вже два тіста, варто приготувати заварний італійський ванільний крем. Для цього на плиту ставимо одну літру молока розігріватися із шкіркою половинки лимона.
В окремій посуді ручним вінчиком збиваємо чотири яйця, двісті грамів цукру, сімдесят грамів кукурудзяного крохмалю і даємо дрібку ванілі або один пакет ванільного цукру. Розмішавши все до однорідності, вливаю черпачок або два вже добре розігрітого теплого молока. Ще раз розмішую. Потім цю суміш з'єдную із основним молоком на плиті, бажано процідивши через ситечко. Та готую заварний крем на помірному вогні, цілий час помішуючи вінчиком протягом шести хвилин. Не доводячи до кипіння, як молоко, так і яйця мають пастеризуватись. Із цього щойно завареного крему потрібно відлити два черпачки в іншу посуду і додати до нього п'ятдесят грамів чорного шоколаду. До білого крему, що залишився, сік половинки лимона. Розмішати добре вінчиком обидва креми та посипати зверху цукром піском або ж накрити плівкою до контакту, щоб при вистиганні крему не формувалася зверху плівочка. Заварні тістечка можна приготувати власноруч, а можна навіть і придбати заготовку, бо всього-навсього їх потрібно буде від восьми до десяти штук. На всяк випадок французький рецепт: сто двадцять п'ять мілілітрів води, сто двадцять п'ять мілілітрів молока, сто десять грамів вершкового масла, три грами солі, вісім грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна і три яйця. На середньому вогні розігріваю цю суміш, скручую трішки вогонь. Щойно суміш ледь почне закипати, всипаю борошно та швидко розмішую ложкою. Вогонь під сотейником невеликий, тому що сотейник вже досить накалився. Вимішувати тісто потрібно до того часу, доки воно не стане однорідним, і на дні сотейника має сформуватись така невеличка плівочка. У мене антипригарний сотейник, але з одного боку там внизу видно плівочку, котра сформувалась. Тепер тісто потрібно перекласти до іншої посуди і, звичайно, хвилинки дві дати йому трішки вистигнути. А тоді додавати яйця по одному, щоразу вимішуючи добре тісто. Це в мене просто жовточок із водою, котрим я потім буду змащувати зверху тістечка. Так на швидкоруч покажу, яким має бути тісто. В кінцевому результаті воно має бути ось таким гладеньким і звисати ось так рівнесенько із лопатки. Для формування заварних тістечок можна використовувати кулінарний мішок із насадками. Мені швидше формувати заварні тістечка просто ложкою. Якщо заварні тістечка великі, то столова ложка, якщо маленькі – чайна. Я якось готувала такий заварний тортик у формі сердечка, використовуючи для цього столову ложку, і поруч поклала ще декілька маленьких. Це я показую для прикладу, для того, щоб показати, що зверху ще кулінари змащують заварні тістечка збитим жовтком і з водичкою. І за допомогою пензлика я ще надаю тістечкам такої собі більш правильної форми, скажімо.
Це все щодо рецепту. Ви ж можете готувати заварні тістечка по-своєму. Випікаються такі тістечка в попередньо розігрітій духовці. Звичайний режим сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин, після чого зменшити температуру до ста шістдесяти градусів і пекти ще п'ятнадцять хвилин. Якщо маєте духовку із конвекцією, то всього-навсього двадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Наповнювати кремом заварні тістечка можна за допомогою кулінарного мішка із насадкою, або ж цією насадочкою можна просто вирізати ось такі дірочки та наповнити їх вершковим кремом за рецептом. Я ж змішую вершкове масло ось таке рідке разом із теплим заварним кремом, наливаю прямо в дірочки тістечок і воно застигне в холодильнику буквально за двадцять хвилин. Для приготування карамелі п'ятдесят грамів цукру піску та дві столових ложки води не більше. Ставимо на вогонь, цукор розтопиться, потім побіліє, потім ще раз розтопиться, доводимо до такого золотого кольору і ще гарячою карамеллю поливаємо зверху тістечка. І вже перед складанням торта потрібно приготувати вершковий крем. Для цього триста п'ятдесят грамів жирних вершків збити із сто грамами цукрової пудри та дрібкою ваніліну для аромату. Невелику кількість вершкового крему потрібно залишити для оформлення торта, це зовсім небагато, а решту ділимо поміж заварним ванільним кремом та заварним шоколадним кремами. Це можна зробити на око, тому що шоколадного крему набагато менше, аніж ванільного. В кінцевому результаті це мають бути такі легенькі, повітряні, ніжні креми. Бісквіт я розрізала навпіл, зараз його потрібно просочити. Я зробила сироп із кави, цукру та столової ложки рому. Прикладається весь торт вершково-заварним кремом, котрого, як я вже казала, має бути основна частина. Всередину поміж двох бісквітів потрібно покласти листкове тісто. Воно має бути ось таким рум'яним, добре запеченим, і цукор-пісок, на котрому розкачувалось та посипалося це тісто, допоможе цьому тісту залишатися хрумким, а не розмоклим від крему. І в мене є багато листкової крихти, бо я пекла більший корж, аніж потрібно, котрою в основному і закривають бокові сторони торта. І оформлення торта має бути правильним. Верх покривається вершковим кремом шантілі, тобто збитими вершками, чергуючи його із вершково-шоколадним кремом, на котрий викладають заварні тістечка, обов'язково политі карамеллю. Весь простір поміж тістечками заповнюється двома кремами, як я вже й казала. Готовий торт потрібно поставити на ніч до холодильника, щоб він добре схопився. Якщо б ви готували ось такий тортик круглої форми, то, звичайно, бісквіт потрібно розрізати по діаметру навпіл і заварні тістечка викласти по колу. Дуже легкий, ніжний, такий повітряний собі тортик, котрий обов'язково смакуватиме вам та вашій родині. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!